Здравствуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на двадцять п'яте червня на вівторок. Повний місяць, дев'ятнадцятий місячний день, символ якого сіті, павук. Почнеться двадцятий місячний день о двадцять третій п'ятдесят дев'ять, майже о двадцять четвертій годині. Це буде схід місяця. Схід місяця – це почнеться місячний ранок. І можете собі уявити, так? дванадцять годин ночі і місячний ранок, який зробить вас бадьорими, енергічними, працездатними, жвавими і такими собі веселенькими. Ніч треба відпочивати, а місячний ранок. От чому не спиться людям по ночам, чому їм хочеться чимось займатися, а не спати. А тоді вдень вони відсипаються. Оце таке робить із нами природа, мої любі. А тепер місяць у водолії. Місяць у водолії. У цей час ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними. Нас тягне до чогось новенького, незвичайного. Ми здатні на несподіваний ризик. Щоб задовольнити потребу у нових відчуттях, дозвольте собі якусь примху, здійсніть давню мрію. Зробіть те, на що не наважувалися до цього. При місяці водолії не можна ні на кого тиснути, іначе ви натрапите на опір. Будьте на людях, не сумуйте на самоті, не кисніть. У цей час треба більше рухатися, збільшувати фізичні навантаження. І головне, не стримуйте свої емоції, щоб не спровокувати фізичних розкладів, ро-, розладів. Місяць у водолії – сприятливий час для творчих занять. Усе, що має відношення до поезії, театру, танців, живопису, скульптури тощо буде успішним. Місяць у цей час дає нам можливість створити неповторні шедеври. Здоров'я при місяці в водолії. Нині протипоказані всі операції на суглобах, процедури, пов'язані з ногами, лікування артритів, нервової системи, органів чуття, хвороб очей, але це дуже ефективний період для водних процедур. Можна давати велике навантаження серцю, судинній системі, дуже корисні великі фізичні навантаження. Повернути організму можливість жити у злагоді з природою не так уже й складно.
Побудувавши своє життя у ладу із місячними ритмами, ви узнаєте, як невпізнанно зміниться наше життя, то чому ж на нас впливає місяць? Як залежить від місяця наше здоров'я, настрій, поведінка та емоції, успіх наших повсякденних справ. Місяць може допомогти зберегти здоров'я, молодість і красу. Як почути підсказки та поради місяця в роботі на садовому участку? Яку програму в нас заклав місяць від народження? Всі відповіді на ці та інші питання ми знайдемо з вами, будемо розбирати їх день за днем в астропрогнозі від Бабки Люсі. А тепер про дев'ятнадцятий місячний день, символ якого павук. Любі мої, зараз з вами живемо у складний час. І місячні енергії, такі ж непрості, складні, впливають на нас також. І добряче нас, як то кажуть, ковбасять. На рівному місці ні з того, ні з цього раптово може статися таке, що і в голові не вкладається, а на психіку як діють. От повний місяць діє по-своєму. Дратівливість, плаксивість, страхи, депресія. А дев'ятнадцятий місячний день, символ якого павук, діє по-своєму. Це один із найбільш конфліктних днів. Напруження просто витає в повітрі. Достатньо одного необережного слова і вже скандал. Або ж сварка із тяжкими трагічними наслідками. Перш ніж щось робити, гарно подумайте. Перш ніж щось сказати, гарно подумайте. І гарно подумайте, як і про що ви будете думати. Це період, коли кожна наша дія має глобальне значення. Дев'ятнадцятий день. Краще отсидітися вдома. Займіться своїми поточними домашніми справами. Генеральне прибирання – гарний вихід для того, щоб угамувати ту агресивну енергію, яка з нас так і пре в дев'ятнадцяту місячну добу. Треба ясно і тверезо контролювати свої дії, бо символ дев'ятнадцятого дня паук може втягнути у свої сітки. Щоби не попастися в лапи шахраїв, будьте обережні. Щоби не стати жертвою крадіїв, будьте обережні. Щоби не втрапити в Д Т П, будьте обережні. Щоби не, не скривдити дорогих нам, рідних нам людей, будьте обережні та обачні. Любі мої, обережними і обачними треба бути завжди, і не тільки в дев'ятнадцяту місячну добу. І тоді життя набагато краще буде, чим було раніше. Прислухайтеся до моїх порад. Придивляйтеся, що робиться навколо, що робиться з людьми у такі дні, у такі сатанінські дні. Як то кажуть, мотайте собі на вус і будете ви набагато щасливіші і здоровіші. Я вас люблю, любі мої. Я вам щиро дякую. Будьте здорові. До завтра. З вами була бабка Люся.